Ми, як громадська антикорупційна рада, поклали більшу левову частину відповідальності на Міністерство оборони, тому що міністр оборони, який мав особистий конфлікт з попередньою керівницею Агенції оборонних закупівель, мав всі можливості звільнити її набагато раніше, але вирішив піти абсолютно іншим шляхом, дотягнув до створення наглядової ради, імовірно сподіваючись на те, що наглядова рада сама звільнить пані Безрукову. Наглядова рада відмовилася робити і мала на це абсолютно повне право. Після чого наглядова рада фактично з неї витернули рішення міністра оборони двох членів, і вона фактично почала бути не, ну, неповносправною, да, не, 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 нелегальною, тому що в ній залишилось надто мало людей. А, і почалася дуже, ну, як зараз виглядає смішна, насправді дуже позорна історія, в якій обидві сторони конфлікту за допомогою юристів і нотаріусів змінювали в реєстрі, хто там насправді керівник. І змінювали з помилками, і всього це було, якщо не помиляюся, шість, шість разів, шість ітерацій, коли зранку ти заходиш, у тебе один керівник вказується, увечері ти заходиш, у тебе інший, а на ранок щось відбувається. Ну, коротше, це був дуже позорний мексиканський серіал, до якого була дуже велика міжнародна увага, е- і виглядала ми, виглядали ми там як країна загалом, ну, м'яко кажучи, не кращим чином. Ну, це дуже дипломатично, хочу сказати.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.